Благослови, Господи, всіх людей Твоїх, особливо нам, дорогих воїнів, козаків, рідних, близьких, на чотири сторони світа, на многе блага літа, силою чудотворного Хреста Твого, Хреста Кобзаря. З Івано-Франківська, сонячної поляни, з парку ветеранів, молитви, боротьби і праці за Україну неньку, з озера, де має статися чудо сходження храму Божого, четвер Божого пришестя і Воскресіння героїв святих з нього, з храму, на якому буде ікона, достойно є воістину величати Бога і Богородицю за правду, за істину, за все те, що зробили вони і зроблять добре і святе з нами, з Божими людьми, з творіннями Божими, добрими на все святе і Боже, а ті, що створіння злі, дай Боже, щоб пощезали скоріше з Антихристом Путіном, з рашогадами та іншими потворами тьми зла з нашої землі. Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України, світу Божого спасіння. Долучи молитви наші у цей час до молитов вервичних братств, до молитов <clears throat> людей на службах Божих, до молитов одиноких людей, особливо за наших воїнів, козаків і козачок, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всіх тих, що в чистилищі особливо ласки потребують, хай вони її скоріше відчують. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах. Не погорди, но від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас і всіх людей своїх. У цей час умоли Бога за України, правди і добра у світі цьому скорішу перемогу. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі, віднині повсякчас, хай все більше буде на віки віків. Амінь.